Я на козика
Чи коникам залишимо?
Юлія Вербина прийшла із донькою погодувати тварин. Про відкриття нової локації в їхньому мікрорайоні, каже, побачила у соцмережах.
Ще маленька, звісно, але вона любить коней. Ми ходили на іншу ферму. Любить годувати, знає деякі імена. Ось, підгодувала, бо вона прям була дуже в очікуванні.
В захваті, каже, від тварин і 12-річна Соломія.
Прикольно. Конячки, козочки.
Двоє синів Юлії Шмигаль вміють їздити на конях, тому, каже, чекають, коли зможуть робити це тут.
Діток привела, щоб з тваринками поспілкувалися. Ну, якщо професійно займатися, то, напевно, це дуже хороша реабілітація для дітей. Це по-любому позитивно впливає.
Із 9 сотень заявок в межах конкурсу «Час діяти Україну» із 13 областей відібрали 150. Серед них і проєкт іпотерапії, розповів фахівець з роботи із громадами благодійного фонду МХП «Громаді» Микола Єфремцев.
З боку благодійного фонду це 100 тисяч гривень, і з боку громадської організації це територія, це коні. Вони мали зробити такий подіум для того, щоб дітки виходили і сідали потім на коней, придбали коням відповідні атрибути, сідло і амуніцію, і щоб вони потім вже повноцінно могли їздити по цій території. В цьому проєкті є тренера, які будуть займатися з дітками, вони сертифіковані, мають дипломи і вони вже будуть професійно працювати з цими дітками. Напрям по роботі з дітьми, з тимчасово переміщеними особами, з дітками військових, іменно по реабілітації, по відновленню емоційного та фізичного здоров'я.
Ідею проєкту виношували ще з весни, говорить голова громадської організації «Зірка надії» Андрій Лихачов. Територія нині діє як контактний зоопарк для всіх відвідувачів, а заняття для військових тут будуть безоплатними.
Ми вирішили організувати реабілітацію і іпотерапію. Для військових вона психологічна, для дітей ДЦПшних, сонячних, аутистів. Зараз на даний час я їздив на Суджі, евакуювали ми оттуда коня і різну худобу. І зараз у нас на даному етапі це кінь, кобила, 4 кози і 2 козла.
Додає, земельну ділянку міськрада надала в тимчасове користування. В подальшому тут планують збільшувати кількість тварин. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.